Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо тему «Основні властивості числових нерівностей». Сьогодні другий урок, ми розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності. Якщо ви до уроку не повторили основні властивості, то, будь ласка, тоді зупиняйте відео і повторіть. Добре, йдемо до вправ. Номер два точка десять. Це достатнього рівня складності умова. Є відомо, що m більше або дорівнює один і менше двійки, які з нерівностей є правильними. Звертаю вашу увагу, що в кожному завданні мінус m. Тож рекомендую зрозуміти, яким буде ця нерівність, якщо ми помножимо кожну частину на мінус один, і вибрати правильні і неправильні нерівності. Потренуйтеся, будь ласка, зупинивши відео. Так, ті, кому важко усвідомити, ми з цієї подвійної нерівності можемо написати е, дві. У нас m з вами більше або дорівнює один, і в той же час m менше двох. Тепер, якщо ми помножимо m на мінус одиницю, то знак нерівності ми маємо замінити на протилежний. І ось тепер легко прочитаємо. Мінус m має бути менше або дорівнює один. Тут більше, тут ось менше і більше за два. Отже, нерівність два правильна, перша ні. Далі мінус m менше або дорівнює мінус один і більше мінус два. Правильно, так? Четверту дивимося, мінус m менше за мінус два. Ні, воно не сходиться, тобто ця неправильна. Правильними є тільки нерівність два і нерівність три. Вийшло у вас? Завдання два дванадцять і два тринадцять. Відомо, що А більше Б, розташуйте в порядку спадання числа. Так, ну і тут е, просять порівняти. Знову ж таки, рекомендую самостійне розв'язання, потім перевірка, щоб напрацювати навички.
Звіримося. Так, у нас в порядку спадання від більшого до меншого. Значить, давайте знайдемо більше. Більше у нас А, найбільше А плюс сім. А плюс сім. Далі йде А плюс чотири. А плюс чотири. Далі від Б віднімали і є просто Б. Б, тоді Б мінус два і Б мінус три. Ось і все. два тринадцять. Дано А менше Б. Якщо А було менше Б, та від А ще відняли п'ять, а Б залишилося без змін, то, безумовно, А мінус п'ять буде менше за Б. Друге. Б і так було більше за А, до нього ще додали шість, отже, А буде менше за Б плюс шість. А от в третьому до А додали, а від Б відняли. Тобто варіантів може бути три. Може бути, наприклад, А плюс три менше за Б мінус два, або А плюс три дорівнює Б мінус два, або А плюс три більше за Б мінус два. Тож однозначно порівняти не можна. Сходиться у нас з вами міркування. Тож добре. Завдання два п'ятнадцять. Порівняйте числа А і нуль, якщо мається на увазі А додатнє чи А від'ємне. Зупиніть відео і поміркуйте над цим завданням. І так, давайте читати разом зі мною. Перше. Якщо А більше за Б, то А більше за мінус Б. Правильний цей варіант чи ні?
Наприклад, b менше за нуль. Тоді на координатній прямій протилежне до b мінус b, воно буде більше нуля, і воно буде лежати праворуч від нуля. А більше за b, праворуч від b. Виходить, А більше за b, але воно лежить ліворуч від мінус b. Тож дане твердження не є правильним. Правильно це коли при будь-яких значеннях А і Б все вірно. Друге. Якщо А більше за Б, то два А більше за Б. Я стверджую, що це твердження невірне. Наприклад, числа А і Б менше за нуль. Тоді А може бути більшим за Б, воно може лежати праворуч від Б. А якщо ми помножимо його на два, то воно стане лежати ліворуч від Б. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Ось тут буде лежати два А. Тож, хоча А більше за Б, але два А менше за Б. Третє завдання. Якщо А більше за Б, то два А більше за два Б за теоремою два три і два А плюс один теж більше за два Б. Пригадаймо теорему два три. Добре. Четверте. Якщо А більше за Б плюс два, b мінус три більше за чотири, то а більше за дев'ять. Проаналізуємо. Запишемо в одну строчку. А більше за b плюс два. B плюс два більше за b мінус три, а значить більше за чотири. Отже, виходить, що а більше за чотири. Нехай а дорівнює п'ять. п'ять більше за чотири, але п'ять менше за дев'ять. Тобто дане твердження невірне. П'яте. Якщо А більше за Б, то А Б більше за Б квадрат. Невірно, так як при А додатньому і Б від'ємному твердження додатнє більше, ніж від'ємне, справджується. А більше за Б, але А помножити на Б на від'ємне буде менше за Б квадрат, так як Б квадрат більше нуля. Так, далі що у нас шосте. Оскільки п'ять більше трьох, то п'ять а квадрат більше три а квадрат. Воно вірне майже для всіх а, крім нуля. Якщо а дорівнює нуль, то у нас вийде нуль більше нуля. І якщо хоча б один є приклад невірності, то нерівність твердження невірне. Невірне, бо при а дорівнює нуль виходить нуль більше нуля. І останнє сьоме, оскільки п'ять більше трьох, то п'ять помножити на а квадрат плюс один більше три помножити на а квадрат плюс один. Вірно, Так як а квадрат плюс один більше за нуль. Якщо за теоремою два три помножимо п'ять на число більше за нуль, то нерівність буде правильною. Ось так. Завдання два дев'ятнадцять позначено високим рівнем складності, і це останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Вам ще трошечки треба напружити свій мозок, потренуватися і спробувати свої сили. Зупиняйте відео. Читаємо разом зі мною. Якщо обидві частини правильної нерівності а більше двох помножити на а, то вийде а квадрат більше за два а. Друге. Якщо обидві частини нерівності, правильної нерівності b менше за мінус один помножити на b, то вийде b квадрат більше за е, мінус b, оскільки b від'ємне, а при множенні на від'ємне число нерівності е, знак нерівності заміняють на протилежний. Третє. Якщо обидві частини правильної нерівності m менше мінус трьох помножити на мінус m, я отут напишу m від'ємне, а мінус m буде додатнє. Отут допишу, що це від'ємне. То виходить, що мінус m квадрат менше за три ем. І четверте, якщо це більше за мінус чотири, тут у нас е, може бути це як від'ємним, так і нуль, так і додатнім, правда? Якщо це більше за мінус чотири, але менше за нуль, помножимо на c, воно від'ємне, менше нуля, то буде c квадрат менше за мінус чотири це. Якщо у нас c дорівнює нуль, то правильну нерівність отримати неможливо. Неможливо. Якщо нерівність c більше за мінус чотири і c більше нуля помножити на c, то отримаємо нерівність c квадрат більше за мінус чотири це. Ось так. Закріплюєте свої знання, виконуючи номери зеленого кольору, обов'язково повторюючи означення і теореми. Напрацьовуємо навички і бажаю вам успіху. До зустрічі!